двадцять третього лютого у столиці відбулася визначна спортивна подія – відкритий чемпіонат Києва з карате Всесвітньої конфедерації карате. На татамі зійшлися понад сто п'ятдесят учасників з одинадцяти клубів Києва, Київської області, Львівської та Черкаської областей. Черкаську область в турнірі представили спортсмени збірної міста Сміли, вихованці спортивних клубів «Монарх» і ДЮСШ «Олімп» під керівництвом головного тренера Сергія Пітенка. Це був їхній дебют на цих змаганнях, і сміляни здивували навіть організаторів.
Ми проводимо чемпіонат з міста Києва з карате В К Ц. Ми зібрали сто п'ятдесят спортсменів з одинадцяти клубів і чотирьох регіонів України. Ми дуже раді, що нас підтримує в цьому заході команда міста Сміли. Вони показали дуже гарний результат, завоювали багато нагород як в перших, так і в других, так і в третіх місцях.
Вісім спортсменів вибороли двадцять чотири нагороди. Поляков Єгор – золото в ката, срібло в куміте, бронза в командному ката. Борщ Діана – золото в командному куміте, срібло в командному ката, бронза в ката та куміте. Світний Андрій – срібло в ката, бронза в командному ката, куміте та командному куміте. Бойко Василіса – два золота та одне срібло. Ільченко Назар – золото та три бронзи. Мандро Владислава – золото, срібло, бронза. Юхимець Тимур – бронза. Борщ Віталій – срібло та дві бронзи. Успіхи наших каратистів – це результат наполегливої праці, високого рівня підготовки та справжнього спортивного духу. Змагання стали чудовою перевіркою перед чемпіонатом України з карате В К Ц, який відбудеться в Дніпрі шістнадцятого березня.
Дякуємо команді Сміла за підтримку нашого чемпіонату, за розвиток карате В К Ц в Україні і в Києві. Чекаємо їх на наступних наших змаганнях.